В Ямполі прощались з 32-річним танкістом Миколою Обревком, що героїчно загинув на Донеччині. Побратим Миколи Вадим Завадський розповідає, що 1 серпня їх екіпаж штурмував ворожі позиції і потрапив під обстріл.
Служив разом з Миколою в одному екіпажі. Він був механіком, я наводчиком. Першого числа ми поїхали в бой, і нас накрило градами. І в цей момент Коля якби загинув, командир отримав поранення. Він знав свою роботу, відповідально відносився до всіх оцих моментів, які повинні виконувати він. То я маю на увазі, кращого не було в мене.
Цей трагічний бій стався на Донеччині, розповідає заступник командира танкової роти Сергій Мандрик.
Село, да, Велика Новосілка. Так, там ворог засів, хлопці питаються, щупають слабі місця. Ну, враг коварен, поэтому огрызается. И герой тот, кто уже взял оружие, стал. А если ты идешь непосредственно к лицу врага, то это герой это мало, в принципе. Это, ну, то есть, такие люди не должны быть не забыты.
До мобілізації Микола Обревко працював при Дичанському лісництві Свеського лісгоспу. Лісничий Олександр Омельченко говорить, що в Миколи залишилась дружина та син.
З Буринського району закінчив, ну там в школі вчився, тоді вчився в Конотопі у технікумі. Там, видно, познайомився зі своєю дружиною, і одружилися, і тут у них народився один син. Півтори роки він у нас пропрацював, перейшов з Ямпільського агролісгоспу, прийшов до нас на роботу працювати лісорубом. Працівник був відмінний, можна так сказати. Нарікань ніяких не було, виконував свої обов'язки сумлінно.
Ямпільчани проводжали загиблого військового, стоячи на колінах. Поховали Миколу Обревка на місцевому кладовищі.